Так, безумовно, ми сьогодні стоїмо мужністю кожного військовослужбовця Сил оборони України, але вирішальну роль в знищенні рашистів, в контролі їх пересування, в визначенні місць розташування, в розвідці і в ударах сьогодні безумовно грають БПЛА. В першу чергу про розвідку тут взагалі це 95% так, всієї розвідки, мабуть, це БПЛА, або там 98%. Наведення, коригування артилерійського вогню. Сьогодні артилерійська робота без БПЛА її уявити неможливо. А фактично ми сьогодні працюємо, це артилерія і БПЛА. Ну, танки, які теж там застосовуються в даному, теж як артилерія. Тому сьогодні БПЛА – це те, чим ми сильні, і це те, що потрібно розвивати, і насправді держава вже на це звернула увагу. Наскільки сьогодні забезпечення достатньо? Абсолютно недостатньо. Але народ України зрозумів, що БПЛА це є пріоритетом і дійсно дуже багато допомагає нашому підрозділу. І можете подивитись, у нас дуже специфічна робота, ми наносимо удари далеко в глибині оборони ворога, це 50 плюс кілометрів, 45 плюс кілометрів. Це наші БПЛА, які розробила наша група, передала потім виробник, уже є виробник, який системно виробляє, вони допущені до експлуатації в силах оборони України, застосовуються вже різними родами Збройних сил і Сил оборони України. Це Національна гвардія, СБУ, Сили спеціальних операцій, сили безпілотних систем і так далі. Сьогодні БПЛА Backfire – це наша розробка, він успішно нищить рашистів на різних напрямках фронту, і ми це будемо розвивати. Ми працюємо активно із виробником з точки зору поліпшення цього продукту. У нас буде дуже скоро багато нових апдейтів для наших глядачів, щоб розповісти, що ми робимо. Нам потрібна підтримка, підтримка потрібна практично на все, на транспорт, на щоденну бойову роботу, бо постійно ремонт автівок, на різноманітні засоби. Щодо підтримки держави, поки що, на жаль, цього, м'яко кажучи, недостатньо. І це навіть не питання того, що у держави недостатньо грошей, а це питання дуже карявого адміністрування.
Абсолютно недолуга система, яка ніяк не відповідає інтенсивності ведення бойових дій і складності тих обставин, в яких ми опиняємося. Але унікальний український народ, унікальна політична нація українців створює чудо, тому що 3 роки спротиву – це чудо. І ті люди фантастичні, які борються і в моєму підрозділі, це люди, які створюють своїми руками чудо. І я по сьогоднішній день не можу осягнути, що таке український народ, які неймовірні досягнення і висоти він міг би зробити, якщо би ми змогли сформувати справжню політичну еліту, яка би відповідала справжньому лідерству, а не збіговиська випадкових людей і хабарників. Ну, я вірю, що війна це поміняє.
Ти сподіваєшся, що на виборах після зупинення чи призупинення війни зможе перемогти військовий і такий генерал, умовно кажучи, молодий генерал, тобто вихований війною, може очолити країну, я правильно розумію?
А я вважаю, тут не питання моєї надії, питання в тому, що я вважаю, що це взагалі єдиний шанс, тому що іншого вже не буде. Тобто вже настільки знекровлена нація, вже знекровлена держава, вже не залишилось внутрішніх сил до відновлення. І щоб винести ще раз приходи невігласів, бариг, хабарників і ворів. І з моєї точки зору все дуже просто. Сьогодні запорукою незалежності і відновлення України є Сили оборони України. І тільки людина із надр, яка стала військовим лідером, справжнім лідером, за яким ідуть тисячі людей, який зміг реалізувати себе в військовій сфері, який не ззовні, а по-справжньому розуміє. Ну, розумієте, як це зараз відбувається? От президент приїжджає, кажуть, президент приїхав в Бахмут, ну там, чи там кудись там, на якийсь там харківський напрямок. Ну, ти уявляєш, от як організовують зустріч президента і військових? У нього є можливість поспілкуватись по-справжньому з військовими, по-чесному? Ну, звісно, ні. Він знає, що безпосередньо, що коїться у військових. Він розуміє, скільки журналів сьогодні веде звичайний ротний. Він розуміє, яка головна боль у командира роти, командира взвода, командира батальйона. Він може це зрозуміти? Ні. По-перше, тому що він ніколи взагалі не розумів, що таке армія.
Ось з одного боку. А з іншого боку, тому що це людина і його оточення – це люди, які ніколи не пішли би добровольцями. І з його оточення ніхто не пішов добровольцями, або майже ніхто не пішов. Це не та категорія людей. Може країну зробити, наша країна може стати і може бути по-справжньому незалежною, тільки якщо вона перетвориться в військовий табір на кшталт Ізраїлю. Це не означає, що у нас будуть закриті клуби, це не означає, що у нас не можна буде відпочивати, займатися бізнесом. Це все можна тільки тоді, коли ти знаєш, що тебе захищає такі збройні сили, які не дадуть захопити країну. Тоді буде розвиватись бізнес, тоді будуть інвестиції, тоді буде порядок, і тоді буде демократичні вибори, і тоді буде демократія, і тоді буде свобода слова. Коли у нас буде така армія, яка кожна людина буде знати, як в Ізраїлі, що ця армія його захистить. Ми можемо побудувати таку армію? Так у нас уже все є. У нас уже все є. У нас уже є військово-промисловий комплекс, який сформувався не завдяки, а в протиріч військово-політичному керівництву. У нас є тисячі справжніх військових лідерів, за якими йдуть люди. У нас є просто військові самородки, розробники, конструктора, десятки тисяч. У нас є справжня військова журналістика. Ми сьогодні є справжньою військовою нацією, але у нас не військове керівництво. От коли країною почнуть керувати не випускники постсовєтських академій, які там ходили і тільки вчились, як підбивати ліжка, а справжні військові, які в умовах воєнних дій справжньої війни побудували підрозділи. Бо те, що як пише книжка, як погони про людину абсолютно не кажуть, чи може він керувати. А Мадяр сьогодні фактично робить роботу генерала, а ще всього рік тому він був лейтенантом. А до того він був просто солдатом. І таких ми вже знаємо дуже багато, які виросли в протиріч системі. Тому Я не те, що вірю, я просто розумію, що це єдина можливість нам вижити. І я маю надію, що український народ це зрозуміє. І я маю надію, що кожен українець буде телефонувати своєму сусіду, писати в чаті ОСББ і казати: тепер ти розумієш, що нашою країною може керувати справжній військовий. Хто такий справжній військовий? Я себе вважаю справжнім військовим, бо я не служив срочку, не вчився у військовому інституті, і я вам скажу, справжні добровольці українські, здебільшого до кадрових військових, здебільшого, я не скажу до всіх, є прекрасні кадрові військові, але їх меншість. А більшість кадрових військових – це люди, які в військовій сфері, на жаль, розуміють дуже мало.
Ілюшо, але як ми доберемося до цього щасливого моменту, щоб обрати, як ти мрієш, ось таких військових у керівництво держави, якщо
Воювати, воювати, відповідь дуже проста. Воюйте, ідіть, шукайте свій підрозділ, вчіться, мобілізуйтесь, ставайте досвідченими воїнами, воюйте, перемагайте ворога, знищуємо кожного кацапа, який вдерся на нашу землю. І тільки це є нашою запорукою того, що ми доб'ємось від кацапів, ну як не відступу, то принаймні примирення якогось тимчасового, принаймні не дуже не на вигідних для нас умовах, нехай на прийнятних для нас умовах. Після цього ми перебудуємось, відбудуємось і по хорватському варіанту відвоюємо за 2 тижні цю територію. І я впевнений, що це можливо.
ти маєш на увазі, що відіб'ємо ми ворога і зможемо все ж таки провести вибори і обрати таку владу, яка буде більш провоєнною і більш націоналістичною, так би мовити, в хорошому.
Так, нам потрібно націоналістично воєнізоване керівництво із справжніх військових, із справжніх військових лідерів. А ти прекрасно розумієш, що випускники Академії Генерального штабу дуже рідко бувають, я не просто так кажу російською мовою, тому що ці всі пострадянські заклади, вони не зжили той радянський дух, дух радянщини. А справжня українська армія, це подивіться на Мадяра, да? Подивіться на підрозділи Ахіллес, К2, Третя штурмова. Це казацтво. Справжня українська армія – це казацтво, оформлено в ефективну систему. Казацтво вже є, ефективної системи ще немає. Але буде не з цією владою.
Дякую тобі, Ілюшо. Шановні друзі, ви можете донатити на БПЛА «Злі птахи», допомагати підрозділу, яким керує Ілля Шполянський, якого я знаю як дуже порядну, щиру, чесну, патріотичну людину, віддану людину, людину, яка мала великий успіх, мала всі можливості для того, щоб не мобілізуватися, але зробила це неодноразово двічі. Спочатку під час АТО, потім під час вже повномасштабного вторгнення знов повернувся в Збройні Сили України. Ілля Шполянський є командиром групи БПЛА «Злі птахи», молодшим сержантом Збройних сил України. Друзі, в описі буду посилання лишати на «Злі птахи», на Фейсбук самого Іллі, і закликаю вас доєднуватися до оборони України, підтримувати підрозділ Іллі. І дуже дякую тобі за те, що ти є.
Мобілізуйтесь, пишіть мені, будь ласка, прямо в Фейсбук, в месенджер, я кожному відповім на кожне ваше питання. До вас не буду приходити додому ТЦК, якщо у вас будь-які питання є до мене, то особисто або я, або від мене хтось з вами зв'яжеться, розкаже, як можна мобілізуватись, як це зробити безпечно до вас, щоб ви не попали в піхоту, а попали саме в БПЛА, будь-яку кількість людей. Якщо ви, наприклад, є з друзями, у нас є такий досвід, коли приходить група друзів, 4, 5, ми їм даємо можливість потім служити в одному відділенні, і це людей дуже підтримує. Будь ласка, мобілізуйтесь, будемо вас чекати. Слава нації!
Слава нації, смерть ворогам! І дякую, дуже дякую тобі за те, що ти є, за твій вибір, за твою мужню роботу, за все, що ти робиш. Дякую. Бувай здоровий і бережи себе. На все.
Навзаєм, навзаєм. Разом до перемоги. Дякую.